Минулої години згадували про Маріуполь і про те, як жінка з сусіднього будинку кричала: "Це все неправда". От я би хотіла вам сказати, що це все неправда і Сі Цзіньпін не прилетів до Москви, але, на жаль, таки прилетів. Я тут скажу, певно, що Сі Цзіньпін перший, так, хто зустрівся з тим бункерним щуром після оцієї чорної мітки, після того, як йому видали, ну не йому видали, а як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і на приведення, привезення його до Гааги. Е, кажуть, бачите, що не міг відмовитися Сі Цзіньпін, тому що була вже ця чорна мітка вручена в той самий момент, коли е, вже був спланований маршрут, і коли вже були плани на те, щоб прилетіти. І це було би типу дуже негарно. Ну, не знаю, що гірше – вимазати себе в зустрічі з Путіним, чи все ж таки відмовитися від цієї зустрічі в останній момент, посилаючись на здоров'я, на погоду, на літак, який вчасно не прилетів, затримали рейс. Я не знаю, можна мільйон випадків вигадати, чому б то раптом тобі більше не треба летіти до Москви. Щось завадило. Мені здається, це було би якраз дуже такий гарний жест для того, щоб розуміти, наскільки ти токсичний. Але, але він таки прилетів, він зараз в Москві і ем, зустрічається з тим самим Путіним. Путін вже зробив кілька заяв, там, правда, говорять, і Сі Цзіньпін зробив кілька заяв, але Сі Цзіньпін поки невідомо, яких заяв зробив, от, тому що на ті цитати, які зараз публікує російське медіа, так зване, я би сильно не посилалася. Я таки почекаю, поки про візит Сі скажуть трохи інші джерела з кругу Сі, а не ті, які зазвичай помийки пишуть про вот это вот все на Росії. Що ми бачимо з перших зустрічей, з перших кадрів?
Господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву.
尊敬的习近平主席，亲爱的朋友，欢迎您来到俄罗斯。
Рад возможности уже лично поздравить вас с переизбранием на пост главы китайского государства.
我很高兴有机会，呃，再次并且面对面的祝贺您再次当选中国。
Господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву.
Тут нам навіть, знаєте, не так важливо подивитися, послухати звук, як подивитися на, знову ж таки, ноги Путіна, які весь час не можуть знайти собі місця і спокою. Як він ними намагається танцювати в будь-який із моментів, от, і які в нього самі своїм життям живуть. Я, мені цікаво, яка пісня зараз грає в нього в голові?
Українка, я й танцюю гопака, ну десь приблизно так це, певно, відбувається, ну тому що я не знаю, чого він тими ногами постійно е, намагається викручувати в різні сторони. Що ще сказав Путін Сі Цзіньпіну при зустрічі? Сказав, що, е, звісно, вони якби немножечко, немножечко, кажуть, завідують Китаю, буквально немножечко, трошечки, е, от каже Путін, але мені здається, що таки десь трохи лукавить.
Во всем мире это вызывает неподдельный интерес, и мы даже немножко вам завидуем. Во всем мире
Бо у вас є гроші, бо у вас є е, статус у цьому світі, бо ви якби одна із передових е, країн в економіці, е, тому що ми у вас набралися величезної купи кредитів, тому що нам немає чим вам віддавати, окрім як наших територій. А, от, але, в принципі, ми трішечки вам заздримо, тому що у вас ще все добре і ви не розпочинали жодної війни. А ми, звісно, пішли цим гливким шляхом. І чого ж то ви всі нас минулого разу не зупинили, коли я приїжджав до вас на Олімпіаду, а ви сказали, ну що ж, давай почекай хоча б до кінця Олімпіади, не розпочинай війну, нехай люди Олімпіаду додивляться. А потім я вас, значить, послухав і розпочав пізніше ту війну. А чого ви не сказали, не треба було розпочинати? І ми би зараз не були в такому становищі. І зараз би не доводилося е, забороняти телефони, смартфони на Росії. Зараз би працював SWIFT, зараз би, е, не знаю, ми би дивилися в відкрите вікно в Європу, а не в закриті ролети. Ну і, відповідно, жили би собі і горя не знали, і періодично розказували про те, що Україна на нас хоче напасть. А зараз ми розуміємо, що так може і відбутися в якийсь самий момент, тому що нам треба відідвинути лінію розмежування, лінію від нашого кордону десь ще за вісімдесят-сто кілометрів від е, наших кордонів дев'яносто першого року, щоб ми бачили, коли ви до нас наступного разу надумаєте наближатися. От десь приблизно так. Що ще сказав сьогодні ще перед тим, ну, у нього сьогодні такий дуже насичений день, він, звісно, зустрічався не лише з Сі Цзіньпіном, він ще працював, десь дістав свою стару методичку і на розширеній колегії ем ве де ер еф знову ж таки розказав дуже нову інформацію. От ніколи такого не говорив, а сьогодні знову розказав про те, як бомбили Донбас вісім лет, ну чого знову про вісім, не знаю, ну вже дев'ять. Звикніться до цієї цифри. дев'ять років бомбили Донбас. Тільки вісім років виходить, що бомбили ми, а рік тепер бомбіте ви. Ну, десь приблизно так це виходить. Тому що ж от якась така історія.
Звісно, каже, що противник пытается раскачать наше общество изнутри. Ми намагаємося раскачать общество изнутри. Та те общество вже давно нічим не розкачаєш. Воно вже там изнутри примерзло до тих самих міст, яким дивиться телевізор. От, вісім років, звісно, про Донбас. Системные попытки Запада разрушить экономику Р Ф не удались и не удадутся, звісно ж. Ну, тому що ж, як так може бути? Економіка, вона на Росії як росла, так і росте. Щоправда, з огляду на те, як зазвичай у них відбувається м- негативний рост, знаєте, там якесь там контротступлення і оце таке інше, то, в принципі, економіка росте точно так же. Хто сказав, що економіка обов'язково має рости вверх? Вона ж може рости і вниз. Просто в неї от така крива. От сьогодні вона хоче рости вниз. От хто може економіці запретити рости вниз? Та ніхто на Росії не може того зробити. Тому саме туди вона і обрала свій шлях. В глибокою, глибокою чорною пропасть. От, десь приблизно так. Е, ну і, відповідно, оперативно, каже, треба комплектувати в неіснуючих е, м, утвореннях, в так званих ДНРіях, ЛНРіях, а також, каже, на території Запорізької і Херсонської області територіальні структури М В Д. А з кого? Я дико извиняюсь, а з кого треба там їх формувати? Ні, в мене є, звісно, одне предположення, з кого можна формувати. От десь, я думаю, можна формувати їх з оцих самих людей. Зараз я вам їх покажу. От. Але я зараз не Сі Цзіньпіна маю на увазі, а отих всіх, які його зустрічали. От, відповідно, з отих всіх можна формувати оті самі підрозділи. Ну, а чого вони без роботи скільки часу? Один візит за найближчий рік. Тобто у них зараз е, виходить робочий день, як у Діда Мороза, знаєте, один з триста п'ятдесяти, ну так, ну, я плюс-мінус вони там ще якийсь час, певно, тренуються шагать і грать на гармоніки. От, але в інший час вони чекають, чекають на високі візити. От вони рік чекали на високий візит. От він нарешті відбувся, може й два роки. Я не знаю, минулого року, позаминулого року хтось приїжджав до Путіна чи ні. От, а тепер їм буде чим зайнятися. З них можна, наприклад, формувати центри М В Д. Наприклад, чому ні?
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!